Житомирські студенти не хочуть стояти осторонь глобальних процесів, які стрімко розвиваються в Україні, і виступають з об'єднуючою ініціативою.
Ми сьогодні виступаємо за те, що ми дійсно є голосом народу. І плануємо 19 березня 2014 року о 12:00 за київським часом запросити всі міста України до загальноукраїнської акції «Україна єдина».
Ця акція має об'єднати людей у всіх регіонах України від сходу до заходу, від півночі до півдня, вважає молодь.
Ми закликаємо всю громаду міста, області саме 19 березня 2013 року вийти біля своїх будівель, зупинити машини, зазвенять колоколи в церквах, просто сказати: ми єдині і Україна єдина, і ми за мир. Тому голос народу повинні почути всі.
Представники студентства усіх житомирських навчальних закладів підготували звернення до українців.
Дорогі і близькі нам люди всій Україні. Нинішня ситуація в нашій державі не може залишати осторонь кожного з нас і зобов'язує всіх до чіткої відповіді на питання, хто ми є. Дії щодо анексії нашої території, окупація Криму, військові погрози – все це є спробою залякати і деморалізувати наше суспільство, поділити нас і в котрий раз спробувати підкорити своїй волі. На все це ми, студенти Житомирщини, відповідаємо однозначно ні. Ми, студенти житомирських вузів та середньоспеціальних закладів, виступаємо з ініціативою проведення загальноукраїнської громадянської акції народної солідарності «Голос народу» як символу миролюбства, стійкої та єдності нашої країни, нашого народу.
Через мережу навчальних закладів звернення передадуть у інші регіони України. Студенти впевнені, що житомирську ініціативу знайде відгук у серцях патріотів.